Очіплення міліції. Навіть в парку не можна було в парк пройти. Будь-кому, хто був, наприклад, у вишиваній сорочці чи синьо-жовтим прапором. Суд забо... напередодні суд забороняє Запорізькій обласній організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» проводити будь-які акції. Заодно і суд, знаєте, щоб омити руки, заборонив і комуністам проводити будь-які акції. Але що роблять комуністи? Комуністи оголошують: добре, ми не проводимо акцію встановлення пам'ятника Сталіну в Запоріжжі. Ми проводимо зустріч з народними депутатами. От на цьому місці. І міліція, яка би мала виконувати рішення суду, звичайно, що вона стояла на стороні комуністів. І нікого, тобто єдине, що нам вдалося зробити, отак от по колу походити, покричати, покричати, навіть якби хотіли якогось каменюку туди вкинути чи яйця якогось, то би й не докинули, бо настільки далеко це все було. Зараз, щоб ви розуміли, пам'ятник Сталіну, він е, стоїть в оточенні чотирьох відеокамер, його охороняє постійний пост міліції. Слухайте, що таке? Що за, що за ситуація в державі? Які цінності тут сповідують? Більше того, теперішня влада, устами, скажімо, Ганни Герман, починають говорити: ні-ні, ми не дозволимо встановлення цього пам'ятника, давайте ми спочатку зробимо референдум. Ну, в принципі, логічно. Давайте хай референдум буде проведений в Запоріжжі. Хоча в Запоріжжі, знаєте, вулиця Леніна, проспект Леніна, е, Ленінський район, е, озеро Леніна, і, і все там Леніна, і Маркса, і, і, і всіх тих решта. Але вже навіть не про Леніна йдеться. Вже навіть про Сталіна йдеться. І ото в Луганську зараз хочуть встановлювати. Навіть у Львові є інформація, що, ну, хто є з Західної України, зі Львова, знаєте, є у Львові такий клуб «Рокса», який належить е, залізничникам. І навіть е, комуністи там, вони взагалі зараз, вони зараз підняли голову. Тобто от, вони відчули, що їм все можна. Ви собі просто не уявляєте, яке святкування дев'ятого травня було цього року. Ви собі того не уявляєте. В радянські часи, я трохи застав ті часи, як і, напевно, ну, частина тут присутніх, навіть близько такої помпи не було. От щоб ви розуміли, в тому самому Львові, про який я говорив, був марш, парад з БТРом, військовою технікою. Від, від, раніше ж, як останні двадцять років, дев'яте травня і всі ті сьоме листопада, це виглядало так. Є е, на околиці міста пам'ятник е, Славі, чи щось таке, якось він там називається. Отам збиралася купка п'ятдесят-шістдесят комуняків з прапорами. Ото вони постояли, щось там подзявкали, квіти були поклали, на тому все закінчили. І на холм слави до могил занес. Ніхто їх не чіпав, не рухав. Господи, вони вже там потрошки вимирають. А тепер паради робили. В Івано-Франківську військовий парад.
Більше того, в кожному районі Івано-Франківської області були проведені, там, де є військові частини, були проведені військові паради. То тут собі тяжко уявити, що, що це створює. Яке повернення старого радянського комуністичного минулого? Просто такими надшвидкими темпами. А їм все можна, їм це все дозволено. Вони голови піднімають. І відповідно по всій Україні ми зараз бачимо шалену українофобію. Знову вернемося до Одеси, коли рік тому назад забили того хлопця, студента Максима Чайку. Так само це ж було вбивство за національними мотивами. Тому що, е, щоб ви собі розуміли, ясно, що Західна Україна, центр України і південь, і схід України, вони трошки відрізняються. На сході і в центрі України там зараз, скажімо, наші позиції дуже сильно кріпнуть. Тільки через те, що там починають жорстко щемити будь-що українське. І ті, хто себе вважають, ідентифікують себе українцями, вони, звичайно, дуже радикалізуються, тому що вони розуміють, що інакше нічого вони не можуть зробити. Звичайно, всі надіялися на владу, на помаранчеву владу. Тому що думали, опа, прийшла ніби своя влада і вони все зроблять. А вийшло все навпаки. Вийшло, скажімо, знаєте, таке враження було, що хотіли зробити гірше. Тому що намісники, які призначалися екс-президентом Ющенком, це були такі негідники. Це просто були злодії, жуліки, які крали, які, власне, показували, що так звана помаранчева влада це є ще гірше, ніж оті кучмівські рекетири. Насправді воно так і було. І тому, якщо сьогодні починають відкриватися кримінальні справи за те, що вони там робили, і садити різних там хабарників, я, наприклад, розумію, що це є правда. Хоча, звичайно, є певні політичні мотиви. Можна говорити про політичні переслідування і таке інше, але насправді воно є зовсім по-другому. Насправді ж то факти дерибану України впродовж тих останніх п'ять років абсолютно очевидні. Абсолютно очевидні. І саме через те українофобія просто процвітає, вони ожили. От всі ті, а хто такі, от хто та категорія тих людей, які зараз виступають проти українців? Це є, ну, діти тих так званих визволителів, так? Це є не українці, хоча я не зараз не хочу говорити е, про всіх, є дуже багато, скажімо, неукраїнців, які проживають в Україні, які є лояльними до української національної ідеї і, до речі, нас підтримують. Щоб ви розуміли, що за свободу приблизно третина виборців, які голосують, це не українці за національністю. Я вам реально кажу, от на тих виборах останніх, коли от я пригадую, був такий випадок в Кременчузі. Полтавська область, Кременчук. Ну, дуже зрусифіковане місто, тому що це є промислове місто, в свій час туди зеків різних завозили, ну, знаєте, як заводи в радянські часи будувалися. І відповідно, от іду я по, тій, по, по тому Кременчугу, чую, хтось мене хапає ззаду за лацкан маринарки. Я обертаюся, ну, якась жіночка стоїть, каже, о, я тебе узнала.
Дуже приємно. Я по телевізору видела. Я думаю, господи, що, що вона зараз буде мені розказувати? І каже, ти знаєш, я за тебе буду голосувати. І знаєте, що вона сказала? Я за тебе буду голосувати, тому що ви націоналісти, любите своїх, але люблячи своїх, ви нам зла не зробите. І ви є прогнозовані, от що вона сказала. Не тільки принципові і послідовні. Бо ви розумієте, товариство, те, що я вам зараз розказую, я ж це саме говорив і двадцять років тому назад. На відміну від багатьох інших політиків, ми не змінюємо своїх думок, ми можемо вдосконалювати залежно від ситуації, але ми не змінюємо залежно від політичної кон'юнктури. То нам вигідно вступати в НАТО, то нам не вигідно, то нам вигідно землю.